Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розберемо одну з найважливіших тем у німецькій граматиці – це прийменники, що вимагають давального відмінка, тобто Dativ. Це наш п'ятдесят перший урок, і за основу ми беремо чудові цифрові матеріали від швейцарської мовної школи Mystore Zoki. Обіцяю, після цього розбору все стане на свої місця.
А ось наш сьогоднішній план. Спочатку ми візьмемо на озброєння прийменник mit. Далі розберемося з парочкою nach та zu, яка часто викликає труднощі, і я покажу, як їх більше ніколи не плутати. Потім, звісно, трохи попрактикуємось, а наприкінці я розповім, як можна вивчати німецьку ще ефективніше. Ну що, починаємо?
Отже, наш перший герой – прийменник mit. Це, знаєте, такий собі універсальний солдат у німецькій мові. Він допомагає відповісти на питання «з ким» або «за допомогою чого». Звучить просто? Зараз побачимо.
Так от, mit нам потрібен, коли ми говоримо про компанію, тобто робимо щось з кимось, або про інструмент за допомогою чогось. І тут є одне залізне правило, яке треба просто викарбувати в пам'яті. Після mit завжди, абсолютно завжди використовується Dativ.
Ось вам і перший приклад. Ich telefoniere oft mit meinem Vater. Тобто я часто розмовляю телефоном з моїм батьком. Тут mit чітко показує, з ким саме відбувається розмова. І, звісно, meinem Vater – це Dativ від mein Vater. Бачите, все логічно.
А ось і друге значення. Ich schreibe mit dem Kuli. Я пишу ручкою. Тут mit вказує на знаряддя дії. І знову ж таки зверніть увагу, dem Kuli – це давальний відмінок від der Kuli. Ось так просто.
А рухаємося далі. А тепер переходимо до парочки, на якій багато хто спотикається – nach і zu. Обидва вказують на напрямок. То в чому ж різниця? Зараз усе розкладемо по поличках.
Почнемо з nach. У нього є, скажімо так, дві основні ролі. Перша – це коли ми говоримо про напрямок до міст і країн, які вживаються без артикла. А друга – це коли ми говоримо про час у значенні після.
Дивіться на приклади. Wir fahren nach Paris. Ми їдемо до Парижа. Wir fliegen nach England. Ми летимо до Англії. Париж, Англія – це географічні назви без артикля, тому сміливо використовуємо nach. Просто, правда?
А ось приклад про час. Nach dem Essen mache ich die Hausaufgaben. Тобто, після їжі я роблю домашнє завдання. Тут nach вказує на послідовність подій. І, як ви вже могли здогадатися, dem Essen – це наш старий знайомий Dativ.
Добре. А що ж тоді з zu? А zu ми використовуємо, коли йдеться про рух до якихось конкретних місць, будівель або навіть до людей. Можна думати про нього як про протилежність до прийменника von, що означає «від». Ось чудові приклади. Wir gehen zum Bahnhof.
Ми йдемо на вокзал. Або Er fährt zum Flughafen. Він їде в аеропорт. Вокзал та аеропорт – це конкретні будівлі. І, до речі, зверніть увагу на слово «zum». Це такий собі лайфхак. Німці просто об'єднали «zu» та «dem». Дуже зручно.
Гаразд, а тепер, мабуть, найважливіша частина. Давайте поставимо ці прийменники пліч-опліч, щоб раз і назавжди зрозуміти ключові відмінності і більше ніколи не робити помилок.
Отже, підсумуємо. Коли говоримо про напрямок «nach», це для великих географічних об'єктів без артикля, наприклад, nach Berlin. А от «zu» – це для конкретних точок на мапі – zum Bahnhof, zur Universität.
А ось зараз максимальна увага. Це класична пастка для всіх, хто вивчає німецьку, коли ми говоримо про дім. Якщо ми рухаємось у напрямку дому, ми кажемо «Ich gehe nach Hause», тобто я йду додому. А от якщо ми вже там і відповідаємо на питання «де», ми кажемо «Ich bin zu Hause», я вдома. Це просто треба запам'ятати.
Ну що ж, з теорією розібралися. Тепер час для невеликої розминки. Давайте перевіримо, як усе засвоїлось на кількох практичних завданнях. Отже, перше завдання. Потрібно заповнити пропуски в реченні Wir fahren, flugen auf Flugen und fliegen Indien. Які прийменники тут потрібні? Даю вам кілька секунд подумати. Готові? А ось і правильна відповідь. Wir fahren zum Flügen, Flaggen und fliegen nach Indien. Впоралися? Чудово! Логіка проста. Аеропорт – це конкретне місце, тому zum, а Індія – країна без артикля, тому nach.
Добре, а тепер завдання трошки складніше. Дивимось на речення.
Er fährt mit seinem neuen Wagen seinem Büro.
Який прийменник нам тут знадобиться? І правильна відповідь – zu seinem Büro. Саме так, бо офіс – це конкретне місце призначення, кінцева точка маршруту. Тому тут без варіантів, тільки zu.
Чудова робота! Ми розібрали справді важливу тему. І якщо вам до вподоби такий структурований підхід, і якщо ви хочете вивчати німецьку так само ефективно, то ваш наступний крок очевидний – це Mystore Zoki. Чому саме Mystore Zoki? Ну, по-перше, ви можете обрати зручний для себе формат – групові чи індивідуальні курси. По-друге, це завжди живі онлайн-уроки, а не просто перегляд записів. У нас є групи для всіх рівнів – від початківців А один до просунутих С два. Ну а якість професійних матеріалів зі Швейцарії ви щойно самі оцінили.
Тож не варто відкладати свою мрію вільно спілкуватися німецькою. Зробіть перший крок просто зараз. Телефонуйте за номером, який бачите на екрані, плюс сорок один сімдесят шість триста двадцять п'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять, і записуйтесь на живий онлайн-курс. Ми з нетерпінням чекаємо, щоб допомогти вам досягти ваших мовних цілей.